Дивіться сьогодні у випуску новин. Заступник міського голови розповів про підготовку Первомайська до новорічних свят та відключення електроенергії. Правоохоронці та громадські організації цілодобово патрулюватимуть місто. Люди створили сміттєзвалище біля природного джерела.
15 грудня в приміщенні Первомайської міської ради відбулась прес-конференція заступника міського голови Демидовського Анатолія Васильовича. Зустріч з журналістами посадовець почав з доповіді щодо підготовки міста до новорічних свят.
З 22 грудня ми почнемо встановлювати ялинку в центрі міста. Ялинка буде встановлюватися до 25-го, 26-го о 16 годині буде відкриття новорічної ялинки.
Також журналісти поцікавилися про події навколо гуртожитку по вулиці Черняховського, 28, який міська влада відключила від централізованого опалення ще влітку.
Після цього звернулися до прокуратури, в міліцію. Зараз порушена справа по цьому питанню. Зараз проводить розслідування прокуратура, тому, щоб як надати цьому гуртожитку це тепло. Але ж тут одна умова, тільки вони повинні організувати ОСББ. Активний спосіб вирішення цього питання, да, можна було б на індивідуальне опалення, але там нема газу. Тому на індивідуальне опалення це електричне повинно бути. Якщо повинно бути індивідуальне електричне опалення, значить нужно зробити реконструкцію електричних мереж.
Нарешті громадськість отримала офіційний коментар з приводу відключення електроенергії в Первомайську та районі. Анатолій Васильович розповів про причини вимкнень.
Графік аварійних відключень електроенергії – це відключення, коли частота у мережі падає до 49,5 Гц. Тоді відключаються за вказівкою Центрального диспетчерського пункту України Южний регіон, а Южний регіон – це знаходиться в Одесі, і Одеса відключає далі Миколаївську, Херсонську і Одеську області.
Наприкінці прес-конференції посадовець пообіцяв найближчим часом ознайомити первомайців із затвердженим графіком відключень світла у місті.
Напередодні новорічних свят 12 грудня відбулася нарада за участю міського голови, представників громадських організацій та правоохоронних органів Первомайська. Під час зустрічі обговорювали питання щодо забезпечення громадського порядку у святковий період.
Значить, одне з основних завдань, яке назначено працівників міліції, це перше, це громадський порядок при проведенні, охорона громадського порядку при проведенні масових новорічних та різдвяних заходів, приділивши особливу увагу небезпеці руху автотранспорту.
Друге – цілодобова охорона міської ялинки та освітлювальних приладів. І третє – недопущення випадків стихійного паркування автотранспортних засобів.
Деякі з озвучених питань вже вирішені та знаходяться на контролі правоохоронців. Більш детально зупинилися на охороні міської ялинки, яка буде встановлена на центральній площі Первомайська 25 грудня.
Значить, по недопущенню випадків стихійного паркування автотранспортних засобів вже надано доручення начальнику ДАІ, щоб вони забезпечили дане мероприємство. А по поводу громадського порядку та охорони міської ялинки, освітлювальних приладів, ми хотіли спільно з керівниками обговорити, скласти графік чергування.
Правоохоронці спільно з представниками громадських формувань охоронятимуть головну новорічну красуню Первомайська з 8 вечора до 8 ранку. Крім цього, перед присутніми постало питання з приводу форми одягу для волонтерів, які патрулюватимуть місто.
Когда идет человек уже в военной форме, то есть какая-то форма, он уже будет настораживать. То есть я думаю, что нужно этим вопросом как-то, ну, серьезно заняться. То фактически у нас никого, у нас нет формы, у нас, которая есть форма, она действительно, она ну, частично есть форма, но в основном, допустим, в щите, то есть форма, то она летняя.
Скажем так, не геть нету, есть частично.
Наостанок зустрічі було вирішено здійснювати цілодобове патрулювання Первомайська. Таке рішення пов'язане зі складною ситуацією на сході країни та можливістю здійснення різних провокацій. Правоохоронці забезпечать волонтерів бронежилетами та всім необхідним для безпечної охорони громадського порядку.
За деякими даними, у Первомайську знаходиться більше 60 самовільних звалищ. Щоденно разом із стічними водами сміття потрапляє до річок. Журналісти телеканалу звернулись за коментарем до заступника міського голови з приводу стихійного звалища сміття, яке знаходиться біля природного джерела питної води на фрегаті.
А хто ж їх робить, ці стихійні звалки? Всі ж населення, ті ж самі недоброзичливі люди, які йдуть пити по воду, туди йдуть, до струмка мусор викинули, самі набрали води і пішли. Це наша така вся менталітет, як я вам скажу.
Посадовець розповів, як міська влада бореться з самовільним вивезенням сміття. Також він поділився планами у цьому напрямку.
Кошти виділяються на прибирання цих свалок, а також є у нас адмінкомісія, які складають протоколи. Якщо вони затримують цих людей, то складаються протоколи, виписуються штрафи. Організуємо громадських інспекторів або інспекторів наберемо екологічну інспекцію, типу, що які будуть займатися тільки цим, то, думаю, воно дієве, тому що для наших людей це тільки штрафи можна це все добитися.
Не зволікаючи, журналісти телеканалу вирішили поцікавитись у мешканців мікрорайону Фрегат, що вони думають з приводу звалища біля джерела. Як не дивно, думки чиновника та первомайців зійшлися.
Действительно, то, что есть родник, это хорошо и замечательно, и спасибо тому, что он есть. Но просто люди, вы же видите, там мусор, там обожженные, там ветки. Конечно, нет, это наш менталитет, который надо менять. Но если за счет примера мы его будем менять, я думаю, он будет меняться.
Що ми зробимо? Татаро-монголи.
Вийшов з юрти, відправився і пішов обратно. Гадить, де попало, де що попало.
Доки мешканці Первомайська не почнуть свідомо відноситись до природи та екології, вода в джерелі згодом може перетворитися з живої на мертву.